Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада, з вами Валерій Клочок. На просторах інтернету, в YouTube, у Facebook шириться новина про те, що Україні запропонували членство НАТО в обмін на території. Із подібною заявою виступив нібито екс-очільник Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен. Він, до речі, сказав, що Україна може приєднатися до НАТО без окупованих територій. Оце якраз його пряма цитата. А от колишній командувач військами НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс у своїй колонці у виданні Bloomberg написав, що так, Україна може бути доєднана до НАТО без територій, які тимчасово окуповані, але для цього потрібно провести переговори з Росією, ну і домовитися про те, що Росія не буде нападати на Україну. Тобто він напряму, до речі, закликав і пропонує нам корейський сценарій, за яким від територій треба відмовитись. Ще раз вам е, наголошую, що Расмуссен не говорив ні про яку здачу територій, а Ставрідіс якраз це і запропонував, щоб ви розуміли, звідки ростуть ноги у цій всій історії. Тому давайте Ставрідіса відкладемо в сторону і поговоримо саме про пропозицію Андерса Фог Расмуссена, тому що вона вартує уваги, аби її детально обговорити і, ну, розбирати, бо саме від неї зараз треба і відштовхуватися. Чому я на цьому так наполягаю? Справа в тому, що на пропозицію Расмуссена відгукнулися відразу в Офісі президента і в опозиційних до Офісу президента політичних силах. Ну, я думаю, що нескладно буде здогадатися, хто яку зайняв позицію. Але я <laughs> маю таке стійке переконання, що ви помиляєтесь. Справа в тому, що Офіс президента відкинув ідею Расмуссена про те, що Україна може приєднатися до НАТО без окупованих територій. Ви скажете логічно, ми ж території не здаємо. Я лише наголошую вам, що Расмуссен не пропонує будь-яких переговорів з Росією чи здачу територій. Він говорить зовсім інше. А от в опозиційних до Офісу президента політичних силах, ну, зокрема в партії Петра Порошенка, спікери цієї партії, наближені до неї там публічні особи, сказали, що ідея Расмуссена класна, вона правильна, її треба брати до уваги. Ні про яку здачу територій там мова не ведеться. Ну і це може видаватися якоюсь нібито фантастикою. Тому варто пояснити ще раз, я так е, сподіваюся, і тим, хто мене слухає, і тим, хто мене дивиться, що ж, власне, запропонував Расмуссен і чому така полярність позиції Офісу президента і прихильників Порошенка. У пропозиції екс-очільника НАТО звучить наступна ідея, щоб території, які сьогодні підконтрольні України, стали територіями, які контролюються Північно-Атлантичним альянсом. І на них поширюється стаття п'ята. Стаття, яка передбачає те, що війська НАТО можуть бути долучені до воєнних операцій. А от території, які поки що не підконтрольні Україні, то на них не поширюється стаття п'ята. І Це означатиме, що Росія не воює з НАТО, а звільняти території будуть українські війська, але за допомогою НАТО. Можливо, не прямого долучення особового складу військ НАТО, але все ж таки він наголошує на тому, що це не заморозка війни, саме так він пише у своїй статті Расмуссен. Ну, стаття ця вийшла в The Guardian, я просто нагадую, хто може не знав. І він конкретно наголошує на тому, що звільнення буде. Часові проміжки він, звісно, не визначає, бо вони в великій мірі будуть визначатися саме кількістю допомоги, яку зможуть надати нам західні партнери. Але говорить, що на території, які контролює Україна, буде поширюватися гарантія безпеки від НАТО. Ну, так як вона зараз поширюється, наприклад, на Швецію. Швеція ще ж не стала членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що ну і Туреччина, і Угорщина не дуже поспішають із цим. Фінляндія вже стала, але в той період, відколи вони отримали офіційне запрошення в НАТО, і до моменту ухвалення формального рішення їхнього набуття членства в НАТО, то на них поширюються гарантії безпеки. Це означає, якщо хтось, ну, здумає напасти на Швецію, то НАТО буде долучатися до їхньої оборони. Ну, така власна пропозиція звучить від Расмуссена. І вона абсолютно логічна, як на мене. Звісно, є певне застереження з приводу того, що, ну, а чи не означає це, що якісь перемовини з Росією? Ні, Расмуссен говорить на тому, що ніяких перемовин із Росією не буде. Втім, виникає запитання, як же визначити цю територію? Він пропонує створення комісії, до якої будуть входити військові, які зроблять демаркацію е, лінії, по якій ми контролюємо територію України, але він не говорить про те, що ця демаркація буде, ну, стала. Вона, звісно, може зміщуватися, так як, наприклад, зараз лунають повідомлення, ну от щойно від Офісу президента про те, що наші закріпились на лівому березі Херсонщини. Значить, демаркаційна лінія, ну, посунеться далі. Але ж її на землі ніхто проводити не буде. Вона буде десь визначена у документах Північно-Атлантичного альянсу. Але в Офісі президента розцінили цю заяву Расмуссена як таку, в якій нібито пропонується обміняти території України на членство в НАТО. З такою заявою виступив і Подоляк, і виступив сьогодні Єрмак, який перебуває з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки. Подоляк з цією заявою виступив два дні тому, Єрмак сьогодні, і вони стверджують у своїх заявах, що, мовляв, ну, нас заставляють там здати якісь території. Ну, от пряма цитата Єрмака. Ця думка Андерса, крапка, він не згадав наші принципи, тому що знає про них, вони дуже зрозумілі і міцні. Жодного компромісу щодо незалежності, кома, територіальної цілісності і суверенітету, сказав Єрмак. Хоча Расмуссен зовсім не ставив під сумнів ні цілісність, ні суверенітет, ні незалежність України. Тобто, як на мене, тут є, ну, суттєва неточність. Чому я так звертаю саме на це увагу? Справа в тому, хто такий Расмуссен, треба просто нагадати. Расмуссен був радником президента Петра Порошенка, так, у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А потім він разом із Єрмаком працював у спеціальній комісії, яка напрацьовувала гарантії безпеки, про які я вам говорив, але це не вони, ще у минулому дві тисячі двадцять другому році.
І вони напрацювали так званий документ «Київський безпековий компакт». Ну, він, в принципі, не виписаний, але це такий рамковий меморандум, яким, який взяли до уваги наші високопосадовці, проводячи сьогодні переговори із країнами Великої Сімки та іншими країнами, які підписали на Вільнюському саміті декларацію про гарантії безпеки для України. Але не плутайте із гарантіями безпеки від НАТО. Це різні речі, тому що коли ти отримуєш офіційне запрошення в НАТО, то ти автоматично отримуєш гарантії безпеки. А зараз ідея в іншому заключається, оскільки ми не отримали офіційне запрошення, ми намагаємося підписати документи про гарантії безпеки, договори міжурядові. Я вітаю цю ідею, дуже класна ідея, тому що міжурядова угода, яка ратифікована парламентами, означає, що незалежно від того, змінюється влада в Україні чи ні, в країні будь-якій, і в Україні в тому числі, то гарантії безпеки мають виконуватися. Не плутайте з Будапештським меморандумом, це до цього немає ніякого відношення. То меморандум, а тут угоди. Це дві великі різниці. На сьогоднішній день жодної такої угоди про гарантії безпеки між Україною і, до прикладу, країнами Великої Сімки або іншими країнами, які біля тридцяти доєдналися вони до цієї декларації, не підписано. Переговори ведуться із США, із Францією, з Німеччиною, з іншими країнами, але це ще лише на початковій стадії, навіть жодного там проекту документу немає. І навіть коли був озвучений уже фінальний документ, Київський безпековий компакт Расмуссеном і Єрмаком, ну тоді лунала заява про те, що <clears throat> ну, в ідеалі такі гарантії безпеки можуть бути підписані ну, до кінця цього року. Але я вам хочу сказати, з того, що я от моніторив і ознайомився, то їх нема. двадцять четвертий рік – це найближча дата, коли почнуться реально предметні перемовини про ці гарантії безпеки. Тому Расмуссен саме й пропонує, допоки всі виродять щось, треба негайно Україну приймати до Північно-Атлантичного альянсу, і якби на Україну поширювалися саме ці гарантії безпеки, але від НАТО, і тоді Путін не зможе пояснити, для чого він воює проти України. Зараз же в нього яка головна ціль? Він воює з Україною, бо допоки йде війна, то НАТО боїться приймати Україну до свого альянсу. А зараз вийде так, він розпочав війну, навпаки, НАТО швидше ухвалило рішення щодо членства України в альянсі. Ну, так як то сталося з Фінляндією та Швецією. Тому для мене і дивним зараз такі є коментарі від Офісу президента і від опозиційної до Офісу президента політичної сили, які б мали взяти на прапор і причепити те, що Офіс президента здає території, натомість вони кажуть, ні, все нормально, а Офіс президента кажуть навпаки, що здають території. Ну і я бачу немало закидів, мовляв, про те, що Расмуссен – це уже політичний пенсіонер, який, в принципі, не має права робити таких заяв. Можливо, і так, але я вам сказав, що це той чиновник, екс-чиновник, який був радником і Порошенка, і працює з Офісом президента, тобто для нього неважливо прізвище президента, він працює з Україною. Ну а більше того, сьогодні міністерка оборони Нідерландів виказала думку про те, чинна міністерка, наголошую, що вона вважає дуже вдалою ідею Расмуссена, творчою, її треба брати до уваги і реалізовувати. Так, це лише перша заява очільниці оборонного відомства країни НАТО, але я думаю, що будуть і наступні. Чому я звертаю саме на це увагу дуже сильно? Тому що, ну, по-перше, логіки зараз у поясненні від Офісу президента не так багато, чому не треба брати до уваги ідею Расмуссена. А сьогодні чинний генсек НАТО Єнс Столтенберг зробив заяву на Раді міністрів Євросоюзу в Брюсселі, що треба докласти більше зусиль для допомоги Україні, тому що ситуація на фронті вкрай непроста. Він сказав, важка. Я лише на завершення, друзі, вам додам ще дві інформації, які стосуються наших подальших перспектив і в частині співпраці з західними партнерами. По-перше, ідею вступу не всієї України, а лише тієї частини, яка контролюється українською владою, до НАТО, озвучував ще раніше Генрі Кісінджер, з яким, до речі, зустрічалися у Вашингтоні під час офіційного візиту і Єрмак, і Зеленський. І свого часу Єрмак сказав, що Кісінджер є абсолютним прихильником вступу України в НАТО. І сам же Єрмак говорив, що членство в НАТО – це найкращі гарантії безпеки для України. Я, в принципі, думаю, що він не відкрив нікому секрет, і ми самі це чудово розуміємо. А те, що на сьогоднішній день з допомогою Україні є проблеми, про які говорить Єнс Столтенберг, то це очевидний факт. Бо, до прикладу, сьогодні стало відомо, що очільник е, фракції республіканців у Сенаті, це в Верхній палаті Конгресу США, е, сказав, що ну, вони не підтримують ідею надання фінансової допомоги ні Ізраїлю, ні Україні, тому що вони ще не домовилися про це із демократами. І така домовленість навряд чи відбудеться до сімнадцятого листопада, коли завершується термін проміжного бюджету в США і їх очікує черговий шатдаун. Швидше за все, вони знову на півтора чи, можливо, на два місяці ухвалять тимчасовий і будуть тривати баталії, яку ж і в яких об'ємах фінансову та військову допомогу вони будуть надавати чи не будуть і Ізраїлю, і Україні. І Ізраїль і Україна там стали політичними заручниками. Тому, як на мене, ідея Расмуссена абсолютно цілком притомна, яку треба брати до уваги. Хоча я читав у себе коментарі в попередньому відео, що, <laughs> мовляв, це ідея точно від Офісу. Ну так у нас в лапках люблять Єрмака. Тому, друзі, отак все з ніг на голову перевернулося сьогодні. Що ви з приводу цього думаєте? Цікаво буде почитати у коментарях, пишіть під цим відео, поширюйте його друзям, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!